Друзі, поки одні гинуть, втрачають здоров'я, поки ми з вами останнє віддаємо на фронт, іде тотальне розкрадання, зупинки ніякої немає. І от історія про а, простого тиловика в частині, не в корпусі, не в армії в цілому, в частині військовій.
Есть остаток? Ну, не, у меня еще гнилая там есть, поедят коровы.
У меня гнилая там есть еще, поедят.
Сегодня ничего красивее и возбуждающе, чем это видео, вряд ли увидишь.
Представляєте?
По частині, кажу, рахуєшся чи ні?
Ну, то в тому справа, що тільки рахують.
В частині чувак рахується, розумієте? Він рахується. Чому? Тому що на роботу, на відео є, де він а, ходить в брендових речах, він не ходить в військовій формі навіть. А посада в нього, а, командир е, тилової частини, це ну, майор, ну, підполковник максимум. І уявіть, ця людина їздить на дорогущі курорти, відпочиває, все є зафіксовано. Ходить в дорогі бутіки, тут є е, історія, де він пішов, потратив дев'ять тисяч доларів, купив якихось там, е, ну, яких штучок. От, бачите, на яких курортах людина, це військовий.
И, э, не стоит ни эр цэ Днепро, ничего, но якобы с Микулычей триста двадцать четыре ящика. И получается то, что э, мы можем провести реализацию, догрузить.
І...
Огурцы. А по ценовой политике за место яблок я поменяла этот, э, дала апельсины.
Нагулялся, да, денег полно, нема куда тратить. Надо какую-то жену найти, чтобы она тратила.
Ну, то путешествуй лучше.
Ну, то путешествуй лучше. Бачите, йому немає. Оцьому тиловику, щуру цьому тиловому, немає е, можливості потратити ті кошти, які він отримує від продажів е, тушонки, так, заміни е, нормальної продукції на якусь гнилу, списання всього, що тільки можливо списати. А хлопці в цей час кричать криком: дайте їсти, дайте пити, дайте автомобіль. І це ми ж бачимо це все. І ми робимо, ми скидаємося. Кожного дня скидаємося. Віддаємо максимально, що можна хлопцям віддати на фронт. Ці скоти заробляють такі гроші. І скажіть мені, будь ласка, це вже, ну, це факт. Оце, що я вам показую, це вже факт.
Короче, купил с новой коллекции. Они тоже вот только пару, сколько, два экземпляра на Украину осталось. Локеры и стратегически тоже зеленые.
Він відвідує Колумбію, Антарктиду, Японію, Аргентину, Карлові Вари у Чехії, Єгипет, курорти в Куршавелі, Мальдівах, Гаваях, Швейцарські Альпи, їде в індивідуальний тур по
Поняли? Простий, замічу вам, друзі, це, це е, тиловик в частині під Дніпропетровськом. Ви уявіть, а що ж мають тоді вищі чини? А що ж мають ті, хто займаються велетенськими тендерами мільярдними для армії? Що ж вони тоді мають? <clears throat> Друзі, не вистачає, е, ну, нічого, нервів не вистачає, розумієте? Скотство. А, факт є, факт наведений. Коли почнуть саджати, у мене запитання до суддів. У мене нема запитань зараз до ес бе у, НАБУ, там нема. Чому? Тому що вони їх ловлять. У нас ось, бачите, цього Гунька спіймали, зараз там підозру влупили місцевим депутатам, обласним. Не зупиняються. Зараз не можна сказати, що їх не ловлять, не можна сказати, що не розслідують. Роблять, розслідують, тягнуть в суди, за винятком саджають. У цього Гунька посадили, народного депутата, це диво якесь, що його посадили на чотири роки. Невідомо там, як воно ще буде, може його завтра ще й випустять, розумієте? По хворобі якійсь. Але основна ж маса не сидить, ви розумієте? Якби їх, а їх потрібно розстрілювати, їх не, це не саджати, їх отаких ублюдків потрібно розстрілювати.
Не, у меня еще гнилая там есть, поедят столовая сидят.
Поїдять в столовій, у мене гнилая ще є, понимаєте? Оці скоти, які... А зараз же ж ви бачите, як в армії, хлопцям їсти все одно треба. Немає, не привезли, не дали, припустимо. Ну нічого, волонтери привезуть, так же ж? Отаким чином ми за них працюємо, ми за них скидаємося, а вони все те, що йде в армію, просто тупо розкрадають. Розумієте, яка ситуація? Тому, друзі, це, ну, реальна катастрофа, як для мене, і роботи не початий край. Питання зараз до прокуратури, судів. Коли в кінці кінців ви почнете співпрацювати не проти людей, волонтерів, військових, ветеранів, не проти простих, простих людей, а коли ви почнете вже працювати в кінці кінців проти оцеї нечисті, тому що прокуратура і суди – це одне ціле. Вони, це я по собі знаю, по своїх судах, вони знають, як це робити. Вони домовляються. Так от домовтеся вже сьогодні саджати їх в кінці кінців, бо вас почнуть саджати.
Уже народ скоро на кілки буде вас саджати, на вила. Ну що це, як це так? Це неможливо. Оці мають отримувати пожиттєво за такі речі. Скільки людей гине. Вони, мразі, їздять по курортам, відпочивають. Він ходить на службу. Там відео, да, де в, так, ну, в костюмі, в брендових речах таких модних, блін, сумка модняча в нього. Це скотина, блін, ну це капець якийсь.